Їх давно треба поставити раком і мати від е, е, Європейської площі до Бесараб. Це привіт всім мазурашам і іншим слугам з, е, зеленої гниди головної.
Але пан нардеп попереднього скликання наговорив некоректностей, не орієнтуючись, звісно, що про мою діяльність, зокрема, зарахував мене до зелених гнид, та, тобто його, так розумію, слід було би назвати голубою гнидою, чи як там ще. Хоча я думаю, що неприйнятно так спілкуватися публічно. Те, що він там показує у відео, ну, можете подивитися далі, то слід розуміти, що з ними треба було би так спілкуватися виборцям, щоб вони краще працювали. На жаль, система у нас була і залишається, на мою думку, антинародною, але кожен відповідає за себе. Можливо, пан нардеп восьмого скликання сам по собі судить, тому такі тези висуває. Щодо спілкування з президентом, чому не сказав і тому подібне, то, звісно, що дивно було б, якби він забув, що у Верховній Раді все відбувається і має відбуватися відповідно до регламентних норм, а не хто хоче, що хоче, кому хоче, коли хоче, тобто це інша історія. І щодо того, що можна вимагати невідкладного прийому, то він не в курсі, просто я звертався і до президента в тому числі, але, на жаль, було проігноровано. І цікаво було б знати, а скільки разів він особисто отримав невідкладний прийом, звернувшись до тодішнього президента, і отримав цей невідкладний прийом. І взагалі цікаво було б знати про їхні результати позитивні за наслідками от тих походів до Офісу президента, про які він говорить в тому відео. Але загалом я вважаю, що так спілкуватися не гарно, і я пропагую і пропоную спілкуватися саме коректно і конструктивно. Не кажу про повагу, тому що повага – це окрема річ. Хто поважає кого, це вирішує кожен особисто, але переконаний, що лише коли виборці звертаються коректно і конструктивно, є реальні шанси достукатися до обраних. До мене немає проблем нікому з виборців достукатися, а от до інших хай кожен пробує коректно і конструктивно. Дивіться це відео.
Люди, е, це єдиний важель, який є в людей, це говорити і тиснути на своїх депутатів. Любий депутат, любий політик, він орієнтується все рівно на громадську думку. І коли з кожного утюга, з кожного акаунта в соцмережах, з кожного е, закутку буде лунати слово «мир» і вимога миру, і буде лунати, що пора з зеленими гнидами прощатися, Парламент нікуди не дінеться. Це специфіка парламенту. В парламенті сидять політики. Любий політик, обрані політики, залежить від тих, хто його обрав. Тому, коли наші люди кажуть, ми нічого вдіяти не можемо, ми не можемо повпливати. Можете. Не мовчіть. Припиніть мовчати.
От у нас, вибачте, але у нас у гостях був не одного разу Мазурашу, народний депутат України, і він говорить, що для того, аби парламент щось міг робити, треба, щоб зверталися люди до тих, кого вони обирали, до депутатів. І вони нібито, але звертатися як у коректній формі, у доступній, не грубити, не вживати якихось...
Правильно? Правильно. Та послухайте, Мазурашу може казати, що угодно. Їх давно треба поставити раком і мати від е, Європейської площі до Бесарабки е, в акуратній формі. Красти не треба, народ вбивати не треба. Тоді будуть в коректній формі. Звертатись треба по прямому. Як людина вважає за потрібне, так хай і звертається. А коректно, хай Мазурашу просить свою дружину чи коханку до нього звертатися те саме. А народ його обрав. Знаєте, розкажу вам коротко такий е, анекдот, бувальщину, будемо так казати. Приходять козаки до гетьмана і кажуть: батьку, у нас для тебе дві новини. Він каже, е, а які? Одна добра, інша погана. З якої починати? Ну, він каже, ну, з доброї, звичайно. Вони достають такий шмат сала, таке гарне сало, аж свіженьке, свіжина. Кажуть, бач, ми тобі таке сало принесли. Він каже, так а яка може бути погана новина, якщо ви таке сало мені принесли? А вони кажуть, а ми цим салом будемо кіл змащувати, на який тебе посадимо. Тому оце привіт всім мазурашам і іншим слугам з зеленої гниди головної. Вони е, самі заслужили, щоб і люди мають право звертатись до них так, як вони хочуть. І так, як вони вважають за потрібне. Вони мільйон в землю поклали, вони е, пів країни, вибачаюсь, просрали, а тепер вони будуть розказувати в культурній формі до них. До кого? До Іванісова, гвалтівника, якого Зеленський за руку в парламент завів і обіцяв ще до початку війни викинути. Він сидів за зґвалтування, він жінку зґвалтував. Це до нього мають з повагою звертатись, чи до тих, хто на дронах заробляє, сидячи в парламенті, чи квартири по Європам скуповують, це саме. До них з повагою люди мають звертатися. Яка може бути повага до тих, хто служить диктатору і узурпатору, і до тих, хто грабує власний народ в часі війни?
Але е, от Мазурашу, чи не, я за нього не, за, не вступаюся, але він чи не єдиний, хто приходить до нас на ефіри і говорить про те, що мобілізація зараз у силовій формі відбувається, її потрібно зупинити, а повпливати на це можуть тільки люди. Він говорить, люди шляхом звернення до депутатів, щоб люди ширили відео.
Правильно. Дивіться, я не вважаю Мазурашу найгіршим народним депутатом цього скликання. В нього багато тверезих думок приходить і все. Але він залишається в системі. Він залишається в системі. Чому він, коли Зеленський в парламенті, не вийде і не скаже: Зеленський, зупини бусифікацію? Чому?
Звертався. Я бачила з Верховної Ради, як він звертався, але давайте конкретно не про нього, а от про парламент, хто може взяти.
Ні, ні, почекайте. Коли він звертався, коли Зеленський сидів на Банковій чи десь мандрував Європами. А коли він приходив в парламент, чому він не звернувся?
Тоді, коли збиралися «Слуги народу» разом із Зеленським, то е, уточнювали слуги, які приходили на е, ефіри до нас, що формат був не той. Був не той формат на той час.
Да, та у них формат в, в головах не той. Послухайте, коли Петро Олексійович чудив щось, то фракція, до якої я належав, Радикальної партії, йшла на Банкову до нього, ножками на Банкову, і вимагала прийому в нього. А вони сидять в зелені дупи язики засунули і кажуть, формат не той. Я дико вибачаюся, але формат завжди той. І народний депутат має право вимагати невідкладного прийому, невідкладної зустрічі з президентом України, з прем'єром, з будь-яким міністром і тому подібне. У мене питання, чого вони не йдуть до Зеленського і не вимагають, а?
І в мене це питання.
Тому що вони звиздять. Вони приходять в ефір, одне говорять, а самі мовчки голосують за продовження мобілізації.
А як ви думаєте, в парламенті є така людина, яка могла б організувати інших і звернутися до президента з тим, що от е, треба припиняти війну, треба робити вибори? Хтось е, в- у силі, у політичній волі це зробити, чи ніхто не здатний?
Я думаю, що такі люди є. Чому вони це не роблять, в мене до них питання? В мене до них питання. Може, вони бояться. Може, вони бояться, що поїдуть в сусідню камеру з Дубінським. Може, вони бояться, що е, на них лежать дійсно папочки. Але я хочу нагадати е, народним депутатам, Що парламент двічі рятував країну. Двічі. В надскладних умовах. І саме парламент. Це в дві тисячі четвертому році, коли криза виникла після е, е, початку помаранчевої революції. І це в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Янукович покинув територію України. Ну, мінімум сто тисяч гривень нести надо. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, так, щоб ти поні... Ой, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єру. Я тебе прикрию, даже если ти начнеш видобуток, но параллельно будеш делать документ. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Бо оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив.
А що з Яном не так?
А ти мені ці документи, копії, підготуй, віддай. Я завезу хлопцям, дам їм денег, вони швидко будуть робити.
Угу.
Давай.
Документи там з усіма копіями, тому що.
Бля, ну що мене таке?
Там ніхто не дивиться. Тут як, як балакали, сто там тут, короче.
Угу.
Ну, це все, що, як кажуть, все, що, все, що насаль, то, то непосильним трудом, да.
Нахуй то не Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, сколько там буде і коли як.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже начав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг,
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю, Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, двісті гривень.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там <laughs> заінтересовані.
Хто в этом заінтересований? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяславу Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависить тут Ну, я тобі скажу, от е- запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від трьох до п'яти.
Угу. Ну я, я понял.
Це...
Ага, то есть, ну, на ваш план. Ну, ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или...
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, щоб, блядь, роз'їбати їх, блядь, всіх.
Я виступ, я виступлю обов'язково, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі...
Що-що? Завтра займусь, конечно. Угу.
Ну, ну, чесно, ну, переезд хотілося б, ну, побыстрее, реально, побыстрее просто, хорошо?
Я сказав, що зроблю, завтра буквально вже буде все забере.
Ага. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменку, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що?
Ну, ні, не знаю, в нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, ну, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то я.
Я тобі ще раз кажу, я формирую списки.
Доброго дня, ви Оля, да? Да, доброго дня. Так, все порядок, все, спасибо большое. І, короче, воно все там зареєстровано, все підписано.
Я все, все, да, все в порядке.
А ви относили, да?
Да.
А, то есть тоже там все порядок. А ви що казав, коли буде вийшло? Чи нічого не казав?
Ничего не говорила. Это он еще не.
Я сейчас возьму, сам наберу. Все, большое спасибо, приятно было познакомиться.